Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Це ескалатор центрального київського залізничного вокзалу. Він працює цілодобово і щодня піднімає та спускає тисячі людей. Сьогодні його основні клієнти – приїжджі. Але вже за кілька тижнів по цьому ескалатору вгору поїдуть тисячі киян, бо у них почнуться великодні свята. Чи знають українці про кількість вихідних наприкінці квітня, початку травня та куди збираються поїхати в цей час? Цю дівчину звати Катерина. Сніданок зустрів її на залізничному вокзалі біля кас. Сама пані заробітчанка, працює у Польщі і в Україну приїздить лише на свята. Травневі свята проведе на батьківщині, але не в Чернігові, звідки родом, а в Одесі.
Я в Одесі жодного разу не була.
Квиток до омріяної подорожі Катерина змогла купити не одразу.
З однієї каси в другу касу постійно, там перерва, там жіночка каже, я не працюю, там ще щось. То я прийшла в цю залу.
Щоправда, проблеми з залізничними квитками наразі немає. Ну давайте, от щоб 1 травня я був, наприклад, в Одесі.
Перша в Одесі ви були. На 15:46, 5:14 ранку прибуття, на експрес на 16:30, 21:15 відправлення.
Найбільшим попитом на травневі свята дійсно користується Одеса, але й Львів не поступається.
Ну, ви ж знаєте, що Львів – це Львів. Це дуже прекрасне місто, старовинне, і нам воно дуже подобається.
Одні українці обирають потяги, інші – автобуси. На центральному автовокзалі сніданок запевнили, квитки на травневі свята є в усіх напрямках. Тож, як не встигли на потяг, в нагоді може стати автобус.
Травневі свята одна молодь, в основному молодь. Але є такі люди, які приходять і питають, куди є квиточок.
До тих самих Одеси чи то Львова можна дістатися маршруткою. Коштує це 300-350 гривень. Але багато українців травневі свята проводять вдома, бо грошей на поїздки не мають.
Пока нету возможности такой материальной. Поэтому будем с друзьями по-домашнему.
Не за что ездить <laughs> на свята.
Ті ж, хто бажає дістатися, наприклад, Одеси із комфортом та привілеями, може замовити таксі. Щоправда, за таку поїздку доведеться заплатити як за 20 квитків на потяг, а то й більше.
7,5 стоит как бы в оба конца, но если вы там остаетесь, машина все равно возвращается.